Відчути спокій та безпеку. Упродовж дві тисячі двадцять третього року для дітей загиблих або поранених воїнів, а також тих, хто захищає Україну на фронті, організували вісім екскурсійних поїздок за кордон.
Таких відбулося чотири поїздки в місто Дебрецен, Угорщина, дві поїздки в місто Рибнік, Польща, одна поїздка в місто Ньїредьгаза, Угорщина і одна поїздка в місто Тракай. За цей час сорок три дитини були в першій поїздці в Дебрецені, в Дебрецені сім днів вони відбу-, перебували там, мали цікаве дозвілля.
Загалом Дебрецен відвідали майже дві сотні дітей полеглих героїв. Дві поїздки було організовано у польське місто Рибнік.
сорок троє дітей, все вдалося, ми вдячні, діти задоволені, польська сторона також, прийнявши цих дітей, ну, мені здається, дістала своє внутрішнє задоволення від того, що вони допомагають і в такий спосіб місту Франківськ, і нашим родинам наших героїв. Ще сорок п'ять дітей в часі другої поїздки поїхали до Рибні, до Рибніка. Потім була Ньїредьгаза, як я вже казав, двадцять п'ять дітей. Тут так само і термальні джерела, і все те, що надається, і ви знаєте про можливості, які має це місто, було доступно і нашим дітям.
Ще десять дітей відвідали місто Тракай, що у Литві. Крім того, малеча оздоровлювалась у таборах Прикарпаття.
Таким чином ми оздоровили в Микуличині шістдесят вісім дітей. Ми оздоровили у Карпатських зорях і у Водограй Косів всього двадцять вісім дітей з різними заїздами і в різний час. Це залежало від того, які путівки нам надає обласний бюджет. І ми отримали самі путівки, а не кошти на них. І таким чином працювали і забезпечували ті пільгові категорії, на які ці путівки призначав обласний бюджет. Ми самі не вирішували і не вказували, якими мають бути ці категорії. одинадцять дітей Перлина Придністров'я також перебували і дістали там оздоровлення.
Загалом на оздоровлення за кордон їздили понад три сотні дітей. З них тридцять двоє – це діти загиблих, тридцять сім – діти поранених захисників та понад дві сотні дітей – учасників бойових дій.
Значна частина з цих дітей – учасників бойових дій, це учасник, діти учасників бойових дій внутрішньо переміщених осіб. І сто чотирнадцять дітей у нас в області також. Крім того, ми ще маємо, і робота ця триває, бо у нас було сто чотири путівки, які за кошти обласного бюджету, як я вже казав, і десять путівок з двадцятип'ятивідсотковою батьківською оплатою. Ну, це умови, на яких область нам надає ці путівки.
Оздоровлення триває й досі. З бюджету Івано-Франківської громади на відпочинок дітей виділено півтора мільйона гривень. Упродовж серпня буде проводитись підбір та направлення малечі на оздоровлення. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».